Вас приїжджають, як вони заберуть.
Так, це перед нами. Яка серія?
Це з обертами.
8500 максимальних обертів.
Та ні.
Ну, 8500 написано. М18 FSAGV125XB. Слухай, ну оце Мілка, ну оце ж треба таку назву написати, щоб люди занотовували.
Точно? Ну, тут є свої показники.
Ну для чого стільки букв, цифр?
Дивно, вона наче була більше обертів.
А отут Стоп, от мені хочеться знати, що тут зашифровано отут М18? Що таке М18?
Ну, 18-вольтова серія, тобто не 12, а 18.
Так, ясно. FSA GV 125, ну 125 диск, XB. Ну для чого так багато букв? Вони ж мають щось значити глобально.
Ну, я тут трошки, в Milwaukee я трошки не розумію, в Деволті там все прям точно понятно.
Ну от у Боша і Metabo все просто.
І у Деволта все просто.
А чому це, ну, стільки. Так, ладно, ми відійшли трошки. Що таке Rapid Stop?
Те, що вона дуже швидко зупиняється, ввімкніть її зараз і вимкніть.
Перевіримо. Перевіримо. Так, 8500 перевіряємо. Коштує 9, 9, 10 900.
Дивно, мені здавалося, що вона.
Ух ти. Рома, ух ти, дуже швидко зупиняється.
Rapid Stop спрацював.
Ти бачив, які оберти?
Друзі, я маю надію, що ви не додивитесь відео до цієї частини і просто це не побачите.
20. Ти бачив, які? Ти хочеш перевірити?
Ні, не хочу.
Міш?
Я вірю, але не вірю. Коротше, друзі, я маю теорію, що константна електроніка підіймає частоту обертів, коли ви будете працювати з матеріалом. Я надіюся на це.
Там, де вона є.
Я дуже надіюся на це.
І я також. Але я чекаю від Мілки, від Деволта, від Боша. Мені жодний ще не відповів, чому так. Чому так? Це ж просте питання. Чому свідомо занижені капітально обертів?
Я думаю, що є норматив показника, який повинен бути.
Людина не перевищувати такі оберти, типа, можна написати, значить, і 20 тисяч. Ні-ні-ні, ну це неправильно. Якщо що написано, то має відповідати. Яким нормативом?
Та в житті в нас 21 сторіччя, немає такого вже давно, я в це не вірю. Ну хто таке робить?
Добренько.